Ну ось і закінчився, друзі, ще один день, вівторок. Був день сонячний, теплий, але був вітер. Вітер не холодний. І так і пройшов день. В кого в роботі, в кого в турботі, в кого в заботі, в кожного своє. Небо ось таке, бачите, у нас розово-сіре. Так що невідомо, яка буде погода завтра, але вітер буде точно, бо червоніє. Червоніє небо, значить, буде на вітер. А може, вітер мине і буде у нас дощик, якого ми всі дуже чекаємо. Зацвітають маки вже в нас. Ну, вірніше, вони цвіли вдень, вся клумба була у маках, але вже зараз закрилися квіточки, тому вже я люблю тако вечором. Тихо, нікого немає, вийдеш, сам собі знімаєш, розцвітають уже жовтенькі наші мої любимчики ці. Я їх дуже люблю. Вони такі непримхливі, самі собі насіялись, самі собі <laughs> зійшли, розцвіли і добре. Так що буде гарно. Все розцвіте і буде красота. Красунчики, наші красунчики. Оце я цю клумбочку сьогодні, друзі, обробила. О, але ж, поки розцвіте, то й буде кінець літа. Так що все буде добре. Вітер піднявся на вечір, великий вітер піднявся. Небо таке цікаве, цікавий колір такий, не, я ж кажу, невідомо, що нам вітерець цей надує. Ну, дай Боже дощику, щоб надув. Ну що, йдемо у двір. Трішки зняла вам красоти вечірньої. Ну, а це хосточки, наші красуньки. Такі петуніки вже тут підсадили, розцвітають. Перша ось розцвіла вже такого кольору.
Ну, а це такі вогники синенькі, це кліматіс розцвітає. І між ними засіявся жовтенький мій улюблений. Кліматіс у нас маленькі такі квіточки. Такі, бачите. Красиві по-своєму, але маленькі. Я бачила такі великі, крупнючі. Так, покажу вам зараз в темряві нічне відео. Отакі розцвіли в нас уже дзвіночки. Вони такого світло-фіолетового кольору. Теж по-своєму гарні. Бачите, яка краса. І розцвіла красунька лілія. Перший букетик вже є. Такий красотулька. І починає розцвітати. Я не знаю, як називається. Може, так буде видно. Ну, не видно, це дзвіночки ті оранжеві. Шкода, але не видно, ну нічого. Поховалися всі кущики, нікого не видно. Прийшла до трояндочок, отакі гарнюні троянди наші. Бачите, красуньки, я їх люблю. Вони як розцвітають рожеві, потім біленькі робляться. Міняють три кольори. Темніший, світліший і білий. Ну, ці, мабуть, не видно буде вам бордові. А ті жовтенькі ще там є в нас. Так, червоні, не знаю, буде видно, ні, трішки видно. Ну, тако. О, красуньки. А що, де б ви побачили таке відео, як я вам показую ночі? Хто б вам зняв, я ходжу. Ось така троянда в нас ще є. Вже відцвітають вони, звичайно, ці красуні наші, бо спека. Ну і це наша жовта, ту, яку ми обрізали, а тут ще молодий кущ у нас такий є. Він теж пишно цвів і величенький вже, теж треба обрізати. Ну нічого. Нічний букетик вам, друзі. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.